Друзі, дозвольте розпочати проповідь з особистого запитання. Чи ви відроджені? Я думаю, що це запитання непогано, коли ми ставимо собі час від часу і аналізуємо своє життя, аналізуємо себе. Мені двічі траплялося зустрічати сумніви у тому, що я відроджений. Це було від віруючих людей. І ще один раз був випадок, коли я після того, як прочитав одну книжку, пережив певну кризу віри. Саме в питанні, чи є я відроджений. І я прийшов до висновку і прийняв таке рішення, що жодні людські якісь погляди, людські якісь критерії, якщо я їх не знаходжу у Біблії, вони не повинні мене засмучувати. Вони не повинні хитати мою віру. Апостол Іван дає ознаки відсутності відродження, тобто відсутності нового життя, яке починається, коли Дух Святий поселяється в людині. Усього я виділив 7 таких критеріїв. Це критерії від зворотнього, тобто якщо у людині це є, це означає, що вона не відроджена. І я перелічу 6 із них, а сьому ми розглянемо більш детально. Перше – це ставлення до братів. Хто ненавидить брата, той у темряві досі. Хто брата не любить, пробуває той у смерті. Я не буду говорити посилання, ви їх легко можете знайти, ці тексти, в посланні від Івана. В першому, в другому розділі і в інших, можливо, посланнях. Вони досить короткі, тому можете знайти. Другий критерій – це ставлення до гріха. Хто грішить, не бачив його, тобто Бога, і не пізнав його. Хто чинить гріх, той від диявола. Третій критерій – це погляд на себе. Як людина оцінює себе? Коли кажемо, що не маємо гріха, немає в нас правди. Як кажемо, що не згрішили, то слова Його, тобто Слова Божого, немає в нас. Цей текст, можливо, не такий очевидний, але в Євангелії від Івана 3,5 говориться, хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Під духом, розуміється, Дух Святий, а під словом, це Боже, під водою це Боже Слово. Тому якщо Божого Слова немає в людині, це і говорить, що вона не народилася згори, що вона не відроджена.
Дотримання заповідей. Хто не додержує Його заповідей, Його це Ісуса Христа, нема втім правди. Хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Ще один важливий критерій – ставлення до Ісуса Христа. Хто відрікається Сина, не має Отця. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Саме звертається увагу не просто віра в Бога, загальна, а саме визнання Ісуса Христа, ставлення до Ісуса Христа. Шостий критерій – наявність любові. Хто не любить, той Бога не пізнав. І сьомий, на якому ми зупинимося, розглянемо більш детально, хто любить світ, утім нема любові отцівської. 1 Івана, другий розділ з 15 по 17 вірші. Прочитаємо. Це центральний текст, який ми сьогодні будемо розглядати. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Якщо ми уважно прочитаємо цей уривок і спробуємо зрозуміти його справжнє значення, то неодмінно у нас виникнуть деякі запитання. І я виділив наступні. Перше запитання. Що апостол Іван має на увазі під словом «світ», коли говорить «не любіть світу»? Друге запитання. Що означає не мати отцівської любові? Що це за такий стан і що він означає? Третє запитання. Що таке пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва? І четверте, як правильно застосувати цю настанову не любити світу, ані того, що у світі, у нашому практичному житті? Як виконувати це повеління? Отже, що таке пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва? Для початку, що взагалі означає слово «пожадливість»? Словник української мови дає таке визначення. Пожадливий – це той, який дуже бажає чогось, дуже охочий, прагне до чого-небудь, жадібний. Синоніми до слова «пожадливий». Жадібний, зажерливий, заздрий, корисливий, користолюбний, ненаситний. Цікаве визначення дає психологічна енциклопедія на сайті Українського психологічного хабу. Пожадливість – це негативна риса характеру, яка проявляється у постійному бажанні мати більше, ніж є в даний момент. Це стан, коли матеріальні цінності, успіх професійного зростання або становлення в суспільстві стають предметом крайнього прагнення. Тобто це таке сильне прагнення до чогось, не в міру прагнення, і навіть до гарних речей.
У коментарях Чернівецького православного богословського інституту є таке пояснення. Слово «пожадливість» є перекладом до грецького слова «епітхімія». У Новому Завіті дане слово зазвичай позначає грішні бажання. Слово «тіло» є перекладом до грецького слова «саркс» і стосується саме недозволених пожадань тіла. Вислів «пожадливість очей» вказує на ненаситну і жадібну природу людини. А фраза «гординя життя» дослівно претензійність людського життя, яке слугує означенням пихатого і показного способу життя. Мене зацікавило саме це слово презенційність. Претензійність. Перепрошую. Претензійність. Нове для мене слово. Воно означає людину, яка прагне виявити у чомусь свою оригінальність, підкреслити свою надзвичайність. От такий претензійний спосіб життя, коли людина прагне виявити свою оригінальність і в чомусь надзвичайність. Цікаво. Отже, пожадливість тілесна – це недозволені бажання тіла. Недозволені ким? Звичайно, Богом. Те, що Бог забороняє, а тіло воно прагне, має певні бажання. Які приклади тілесних пожадливостей? Це розпуста, розгульний спосіб життя. Це недотримання подружньої вірності, вживання алкогольних, наркотичних різних засобів для того, щоб розважити себе, якось повеселити себе, ненажерливість у їжі і тому подібне. Це те, що стосується до тіла людини. Пожадливість тілесна. Пожадливість очам – це жадібність і ненаситність. Можливо, ви чули таку фразу «очами б усе з'їв». Це коли людина вже фізично не може чимось скористатись, вже це занадто, але вона хоче все одно, вона дивиться і їй хочеться іще, іще, іще. Ось це такий стан, пожадливість очам. Неправильні погані бажання, які виникають через візуальне сприйняття, через наші очі і наш зір. Які приклади пожадливості очей? Це перегляд порнографії, це також розпуста, але за допомогою візуального сприйняття. Надмірний шопінг, коли людина купляє те, що їй не потрібне. Вона бачить, дивиться на щось, щось бачить і не може відмовити собі в цьому. Це такий вид жадібності, коли людина, можливо, і фізично не може чимось скористатись, але в неї є нестримне бажання мати ще більше.
Іноді люди дивуються, коли дізнаються, які в когось є маєтки, які статки. І таке запитання: ти ж не можеш цим скористатися, якщо в тебе там 10 будинків великих, що ти з ними можеш робити? Ти ж не можеш одночасно жити у 10 будинках. Ну, хтось в цьому вбачає, що це як інвестиції певні, що це як такий спосіб зберігати своє майно у вигляді нерухомості. Але дуже часто це також є пожадливість очима. Людина не може фізично чимось скористатися, але вона хоче, вона дивиться, вона хоче ще більше і більше і більше, і немає в цьому міри. Пиха життєва. Пиха життєва – це показний спосіб життя. Бажання показатись перед іншими людьми. Які приклади проявів пихи життєвої? Коли людина щось робить, чогось досягає, щось купляє з метою справити на когось враження. Не тому, що їй це потрібне, не тому, що це необхідне, не тому, що це просто гарно. А основна мотивація – це щоб люди побачили, щоб хтось побачив, щоб хтось дізнався, можливо, щоб хтось заздрив мені. Ви знаєте, що в сучасному світі навіть не обов'язково фізично похвалятися чимось. Є віртуальний світ, де людина себе представляє в тому вигляді, в якому хоче, щоб люди її бачили. Навіть, можливо, чогось вона і не має, але вона хоче, щоб люди думали, що вона це має. Послання від Якова, 4 розділ, 13 вірш. Написано: «А ну тепер ви що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба». Пам'ятаєте, Ісус Христос наводив приклад багатої людини, яка зібрала багаті врожаї і готувалася далі жити для свого задоволення. Розуміючи, що в мене ще багато запасів, мені ще надовго вистачить. Ісус Христос дає таку оцінку: нерозумний, усю ніч твоє життя заберуть. Сьогодні ти зустрінешся з Богом, а ти думаєш, що буде там через рік, як ти будеш далі жити. І Яків, він говорить, він засуджує ось таке вихваляння. Він говорить, таких людей він оцінює так, що ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба.
Людина вихваляється навіть не тим, що вже має, а тим, що вона думає мати, тим, що вона думає володіти, що вона думає досягти. Ось я досягну те і те через рік, я зроблю те, і буде отак, і буде так. І забуває, що все залежить від Бога, що вона повністю у Божій руці. Замість того, щоб говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Оце є пиха життєва. Розуміючи значення цих висловів, тілесна пожадливість, пожадливість очами і пиха життєва, нам значно легше зрозуміти, що мається під словом світ. Що має на увазі Іван, говорячи, не любіть світу, ані того, що у світі. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім нема любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очами і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Що ж таке світ? Дослідник Біблії Вільям Макдональд, він пояснює таким чином. Світ у цьому тексті – це не планета, на котрій ми живемо, не природнє середовище нашого існування. Скоріш за все, це система, яка побудувала людина у спробі здобути щастя без Христа. Ця система включає в себе світ культури, театру, мистецтва, освіти. Коротше кажучи, будь-яка сфера, у котрій Господа Ісуса не люблять і куди Його не запрошують. Отже, світ – це будь-яка сфера людської діяльності, де нема місця Ісусу Христу, куди не запрошують Ісуса Христа, де не вклоняються Йому, де не роблять те, що роблять для слави Божої, де не вважають Ісуса Христа найвищим авторитетом і де не приймають Його правила гри, Його закони, Його настанови. Нещодавно я спілкувався з співробітницею, вона мені сказала, каже, ти віруюча людина, і це, мабуть, так неприємно, що тебе ніхто не любить, ти всім не подобаєшся. Я здивувався, я кажу, чого це я маю всім не подобатись? Вона каже, ну ти усім проповідуєш. Я думаю, ну якби ж я усім проповідував, це далеко не так. Я говорю, ну я не завжди і далеко не всім проповідую. Вона говорить, ну ти дратуєш от навіть просто своєю присутністю. Я знаю, що в мене не найкращий характер, але думаю, не в такій же мірі. Чому це я маю дратувати своєю присутністю? І вона пояснила. Вона говорить, ти правильний. І вона навела приклад, коли моя поведінка, вона відрізнялась від поведінки, мабуть, усіх моїх співробітників. І я зрозумів, про що вона говорить.
Наші переконання, наші відносини з Ісусом Христом, якщо вони виражаються в нашому житті, в наших вчинках, в нашій поведінці, вони дратують невіруючих людей. Вони певним чином створюють певний, спричиняють дискомфорт. Вони показують, що ось тут можна так чинити, тут можна так діяти, а ти робиш неправильно. Для чого я переказав вам цей приклад, цю розмову? Не для того, щоб показати, який я правильний, бо я нічим не кращий за інших людей. Такий же грішний, як і всі люди. Але моя присутність, як мені пояснила ця співробітниця, вона спричиняє дискомфорт невіруючим людям. Ісус Христос, Він коли молився до свого Небесного Отця, Він говорив такі слова. Це Євангеліє від Івана, 17 розділ, 9 вірш. «Я їм, тобто учням своїм, дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу». Якщо ми повернемось знов до послання Якова, то він говорить: дружба за світом, чи не знаєте, що дружба за світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Знаходячись у цьому світі, ми є чужими для людей цього світу. Ми не є своїми. Світ не може нас любити. Це говорив Ісус Христос про своїх учнів. І це також стосується і нас. І якщо це не так, якщо нам комфортно перебувати в спілкуванні з невіруючими людьми, комфортніше і приємніше і цікавіше, ніж серед християн, то постає велике запитання. Чи ми дійсно діти Божі? Чи ми дійсно учні Ісуса Христа? Бо Ісус Христос, Він протиставляв цей світ і себе, протиставляв учнів і людей цього світу. Що означає не мати отцівської любові? Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Не мати отцівської любові – це означає бути невіруючою людиною. Тобто людиною, яка духовно мертва, яка не має вічного життя. Хто не любить, той Бога не пізнав. Людина, яка не має отцівської любові, то вона, значить, і не любить. Бо Бог є любов. Не мати отцівської любові означає бути невідродженим. Як правильно застосувати настанову не любити світу, ані того, що в світі, в нашому практичному житті?
Дайте собі відповідь на такі запитання. Чи комфортно мені знаходитись в оточенні мирських людей? Чи невіруючим людям комфортно довгий час бути поруч зі мною? Я отримаю більше задоволення в спілкуванні з віруючими людьми чи з невіруючими? Я переконаний, що відповіді, чесні відповіді, правдиві на ці запитання, вони допоможуть нам зрозуміти, чи любимо ми Бога і Його дітей, чи, можливо, ми любимо цей світ і людей цього світу. Як нам слід долати спокуси тілесної пожадливості, пожадливості очей і життєвої пихи? Пам'ятаєте, як диявол спокушав Єву? Плід був добрий на смак. Цікаво, чи не правда, бо вона ще його не куштувала, але добрий на смак. Це пожадливість тілесна, принадний на вигляд, пожадливість очей, і давав знання, тобто підносив на вищий рівень, робив її особливою. Це життєва пиха. Пригадуєте, як сатана спокушав Ісуса Христа? Спочатку він запропонував втамувати голод, це пожадливість тілесна. Потім пропонував владу над земними царствами, пожадливість очей. А наостанок порадив стрибнути з даху храму, зробити щось особливе, щоб відокремлювало від усіх, зробити те, що ніхто, на хто ніщо не здатний. Це пиха життєва. Чи змінилась стратегія диявола сьогодні? Аж ніяк. Усі різновиди гріху, гріховних спокус можна так чи інакше віднести до одної із цих трьох категорій. Якщо ми проаналізуємо своє життя, свої слабкості, то ми зможемо визначити, у якій із цих категорій я найбільш слабкий, що для мене найбільш є спокусливим, що найбільш небезпечним. І просити у Бога, звертатись до Нього в молитві, щоб Він допоміг долати нам ці спокуси. У нас самих немає сили долати гріховні спокуси, але ця сила є в Ісусі Христі. Він вистояв, коли диявол його спокушав. Він переміг гріх, Він звільнив нас і дав нам силу, дав нам свободу від гріха і силу долати усі гріховні спокуси. Люблячи Ісуса Христа і щоденно ведучи боротьбу з гріховними спокусами, ми обов'язково матимемо успіх і Боже благословіння. І наостанок, минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Не любіть світу, він мине. Вільям Макдональд ілюструє це таким чином. Коли банк банкрутіє, кмітливі люди не роблять туди внески. Зосередження на цьому світі подібне на перестановку шезлонгів на Титаніку.
Світ промине, а той, хто виконує Божу волю, житиме вічно. Амінь.